Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Отже, сьогодні відео «Кому не варто їхати до Канади». В будь-якому випадку це моя суб'єктивна думка. Е, проживши тут вісім місяців е, у місті Ванкувер, в мене є якась своя, свої такі відповідні якісь думки, повторюю ще раз, вибачте за тавтологію. І отже, в будь-якому випадку я не відговорюю вас їхати, щоб ви собі розуміли, нікого не хочу розчарувати, але деякі нюанси я хотів би вам розповісти. Наприклад, такі як, якщо у вас немає відповідного рівня англійської мови, а ви не хочете працювати на чорних роботах. Чорні роботи я маю на увазі якесь будівництво, клінінги, можливо, якийсь завод і так далі. Кож-, для кожного чорна робота це по-своєму може якось е- звучати, але для мене особисто чорна робота це та, де не потрібно зовсім ніяких навичок, чи ти підсобник, чи ти на заводі просто пакувальник, наприклад, чи ти, я не знаю, на прибиранні працюєш, бо для цієї роботи особливого досвіду не потрібно. Тому для людей, які не хотіли би працювати на якихось таких роботах і не мають відповідного рівня англійської або не мають відповідної професії, типу електрик, сантехнік, які тут дуже популярні і дуже високо оплачуються такі професії, для тих людей, не кажу, що не потрібно їхати, але буде справді важко. Тобто працювати на якихось таких роботах ви не хочете, наприклад, англійської мови ви не знаєте, щоб відповідну роботу для себе якусь знайти для душі. Тому тут може бути справді важко. Другий такий пунктик, кому не варто, це люди, які критично бояться змін. Наприклад, переїхати з одної квартири в іншу. Люди шукають багато причин, чому це не зробити, знаходять якісь свої плюси для того, щоб не виходити зі своєї зони комфорту, або там люди, які бояться змінювати роботу, або люди, які бояться якихось поїздок далеких. Ну, в загальному люди, які бояться змін. Перелетіти літаком з одного континенту в інший – це півбіди, наприклад, люди, які бояться літати. Але окрім цього, тут буде дуже і дуже багато для вас нового, те, чого ви повинні вирішити, те, чого не зробить ніхто замість вас. Це виготовлення різних там банківських рахунків, ідентифікаційних номерів, Пошук житла, пошук роботи. Дуже-дуже багато комунікації з різними і чужими для вас людьми. Це може бути дуже-дуже для вас шок, якщо ви боїтесь дуже сильно змін. Тому, на мою думку, люди, які критично бояться ось таких змін і полюбляють дуже сильно комфорт, комфорт, який полягає: в мене є робота, в мене є житло, в мене є друзі, в мене є відпочинок на вихідні, і я нічого не хочу міняти, тому, можливо, варто і не міняти, бо Канада — це буде повністю все інше, і якихось місяця, можливо, декілька, це може бути дуже-дуже багато стресу для душі. Тому, на мою думку, таким людям може бути важко, але я не говорю стовідсотково, бо всі ми різні, всі ми індивідуальність. І, друзі, третє, третій такий пунктик. Людям, в яких в будь-якому випадку не хочу нікого відговорити, ще раз повторююсь, вже якийсь раз третій, можливо, але в яких немає хоча б маленького якогось запасу коштів на перший час, тому що тут дуже дороге проживання, дуже дороге житло. І, звичайно, що люди можуть мати і двісті доларів в кишені, приїхати до знайомих, до родичів, і можуть одразу знайти роботу і спокійно працювати, і можна навіть просто мати гроші, по суті, на білет, приїхати і освоїтись тут. Це сто відсотків є такі випадки, я впевнений. Але є випадки інші, і багато людей мені пишуть: Андрій, два місяці шукаю роботу, Андрій, чотири місяці шукаю роботу. Люди не можуть знайти роботу. Це великий стрес, і я собі взагалі, я не випитуюся, але я взагалі собі не уявляю, за які кошти люди можуть перебувати тут чотири місяці без роботи. Я, наприклад, я би так не зміг, це точно. Їхавши сюди, у мене з собою було чотири тисячі дев'ятсот канадських доларів, що теж не складає якоїсь великого, такої великої суми. Але в будь-якому випадку, я, можна сказати, через місяць знайшов роботу, пішов, почав заробляти. Два тижні я пробув в товариша в Калгарі, і ми не планували там шукати роботу, бо не планували залишатись. А у Ванкувері з першого дня я почав їздити, з перших днів почав їздити на доставці, поки купив велосипед. Заробітки там були дуже слабенькі, зимою не було замовлень, велосипед, непопулярний район для доставки, а тим більше на велосипеді. Тому було важко, але хоча б якихось тридцять, п'ятдесят, сімдесят доларів в день зароблялось на доставці, хоча б хватало на якусь їжу, чи, можливо, навіть на проживання. Таким чином можна було заробити тисячу доларів.
Але в загальному, приїхавши просто з повним таким бубликом, розраховуючи на якусь ману небесну, мені здається, це не дуже класний такий варіант, тому що дуже-дуже швидко можна просто опинитись, мені здається, на вулиці, не маючи за що заплатити за житло, як мінімум. Тому, друзі, це ось такий мій досвід, моя думка. В будь-якому разі, Канада – це класна країна, і тут можна сказати і про себе. Я не знаю так само англійської, в мене немає конкретної професії, в мене не було великого запасу коштів, але я не боюсь працювати на будь-якій роботі. Для мене це не складає жодної проблеми. Я не знаю, потрібно, піду на клінінг, потрібно, піду на будівництво, доставки, завод, будь-яка робота. Я цього не боюсь. Я знаю, що в мене немає якогось рівня англійської, щоб йти навіть спокійно на інтерв'ю, з кимось спілкуватися. Тому я одразу ще на самому початку знав, в принципі, що мене тут чекає, що буде дуже-дуже непросто. Але люди з якимось більшими амбіціями або з якимось досвідом роботи на відповідній посаді, які не хочуть йти на такі роботи, не маючи англійської, повторюсь, можливо, буде важко. Тому, друзі, ні в якому разі нікого не хочу відговорити від поїздки. Канада – це дуже класна країна. Якщо є бажання подивитись, як живуть на іншому континенті, подивитись на ці вулички і будиночки, які ми бачили все своє дитинство в фільмах, то обов'язково треба відвідати цю країну, якщо є така можливість. Але ось таких три нюанса, на мою думку, мені здається, що тут треба дуже-дуже сильно і добре подумати на рахунок цього. Дякую, друзі, що подивились це відео. І до зустрічі у наступних. До речі, скажіть, будь ласка, на вашу думку, кому не варто їхати до Канади? Цікаво було би прочитати. Дякую, що додивились відео. До зустрічі!